Програму створено за підтримки Kyivstar.
Бум смартфонів та планшетів в останні роки дав потужний поштовх ринку мобільних додатків, а особливо ігор. Так, програми саме цієї категорії сьогодні найчастіше завантажують з магазинів App Store та Google Play. А згідно з даними аналітичної компанії Portio Research, у всьому світі вже майже мільярд мобільних гравців. Спеціалісти прогнозують, до 2017-го їхня кількість перевищить 2 мільярди, а це третина всього населення планети. Причина такої популярності не лише у зростаючій кількості мобільних пристроїв, але й у зручності. Щоб грати на комп'ютері, потрібно постійно сидіти на одному місці перед монітором, а смартфоном можна користуватись і в дорозі, і під час обідніх перерв, і навіть на роботі чи під час навчання, чого, звісно, робити не варто. Через такий хід речей деякі розробники занепокоїлись, що мобільні ігри можуть негативно вплинути на ринок ігрових консолей. Так, на міжнародній експозиції електронних розваг E3, яка днями відбулася у Лос-Анджелесі, представник компанії Electronic Arts із ноткою тривоги заявив, що мобільні ігри поки не загрожують консолям. Однак сама виставка доводить, їм приділяють дедалі більше уваги. Тут представлено чимало мобільних забавок як від маловідомих розробників, так і від компаній світового рівня. Ось, приміром, новинка від польського веб-дизайнера The Witcher Adventure. Це мобільна версія популярної ПК-гри «Відьмак». Компанія GameLoft зацікавила відвідувачів одразу кількома новинками, причому одночасно для платформ iOS, Android та Windows Phone. Серед них новий шутер Modern Combat 5 та перегони Asphalt Overdrive. А от компанія Wargaming анонсувала довгоочікувану мобільну версію популярної гри World of Tanks. Прихильники танкових баталій зможуть випробувати на своїх смартфонах та планшетах близько 90 броньованих машин середини минулого століття та взяти участь у динамічних битвах у форматі 7 на 7. Але круті ігри – це лише верхівка айсбергу. Насправді до розвитку індустрії долучились навіть ті компанії, які не займаються безпосередньо розробкою ігор. Приміром, американський виробник периферії та програмного забезпечення Razer розробив спеціальний геймпад для айфонів Jungle Cat. Це оригінальний чохол-слайдер із набором необхідних клавіш, завдання якого підвищити комфорт під час гри на маленьких екранах. Спеціальний додаток дозволяє призначати функції на кожну кнопку та встановлювати чутливість. Це особливо корисно у різноманітних шутерах та перегонах, таких як Drag Racing – це одна з найпопулярніших забавок у своєму жанрі. Вона має хорошу графіку і пропонує реалістичну поведінку автомобілів. Користувачу доступно більше 50 масел та суперкарів та серія трас різної довжини. Для тих, кому більше подобаються мотоцикли, є аналогічна гра Drag Racing Bike Edition від того ж виробника.
Обидві забавки, до слова, доволі популярні серед українських геймерів, що підтверджує кількість завантажень Zep Club. Це розважальний сервіс від Kyivstar, який надає користувачам необмежений доступ до кращих ігор та програм від близько 200 розробників. Згідно зі статистикою завантажень, українці, крім перегонів, полюбляють і різноманітні симулятори. Серед них футбольний менеджер Top 11, будівництво ферм Top Farm і мисливський симулятор Deer Hunter 2014 від популярного розробника Glu Mobile. Сьогодні до послуги App Club вже підключено 700 тисяч абонентів. Серед них більшість, зрозуміло, чоловіки віком від 25 до 34 років, що цілком відповідає загальносвітовій тенденції, відповідно до якої середній вік мобільного гравця 28 років.